Ділюсь ритуалом для тих, хто хоче поскоріше зустріти свою другу половинку. Ритуал підходить тільки для дівчат. В п'ятницю, в день Венери, дівчата, за свої зароблені кошти ви можете щось продати і за ті кошти йдете у флористичний магазин та купуєте собі букет. З букетом треба пройтися, в руках його тримаючи біля серця, по місту рівно стільки хвилин, скільки вам років. Тобто, якщо тобі тридцять п'ять, гуляєш тридцять п'ять хвилин. І зверни увагу, тобі буде важко купити цей букет, коли ти будеш знати, що він для ритуалу. Знай, що якщо тебе зупиняють якісь обставини, то на тобі є негативний вплив. А по букету, який ти собі дозволиш купити, можна чітко сказати, кого ти можеш привабити. Якщо на букеті зекономила, то такий і бідний буде жених. Якщо букет розкішний, то що тобі його аж важко нести, це значить, що він буде дуже багатим, аж важко буде витримати його характер. Якщо це троянди і колючі, то значить і характер у нього буде колючий. Чим пишніший, багатший, приємніший і різноманітніший твій букет, тим цікавішим буде твій обранець. Починаємо дванадцятого травня, саме в цю п'ятницю, тому що це не просто День Венери, а це Венера в аспекті з Сатурном, яка дозволяє втілити твої найоткровенніші бажання щодо другої половинки одразу в житті. До речі, скільки днів треба для того, щоб зустріти свою половинку? Саме стільки, скільки ти зможеш комфортно прогуляти хвилин по місту. Якщо тобі тридцять п'ять, ти тридцять п'ять хвилин гуляєш, то на протязі тридцяти п'яти днів очікуй нове знайомство. Все працює, якщо в тебе працює правило взаємообміну. Залишай лайк, ділись цим відео і підписуйся, тут цікаво.